Продовжую складати ламінат. Складається підстилка, складаю вже повністю по всій кімнаті, щоб більше не вертатися до питання з підстилкою. І потім далі продовжую складати ламінат не в одну третю, а вже, грубо кажучи, в хаосному порядку. Із-за того, що е, якщо складати в одну третю дошки, то відходів буде по біля тридцяти сантиметрів з кожного ряда. А це замовнику не потрібно. Там, де початок кімнати, там по десять сантиметрів йшло відхід, це невелика проблема була. Так що тут вже таким чином. Все одно там десь ліжко буде якраз іти в цьому місці. Вхідна частина буде більш гарніша. Ну, це я звертаю на це увагу. А так, нагадаю, що підстилка полістирольна три міліметри, ламінат виробництва Tarkett дев'ять міліметрів, тридцять третій клас, чотирьохстороння V-образна фаска. <clears throat> Трошки більше часу займає нарізка по довжині останнього ряда. На відео все так швидко, але <laughs> це займає дуже багато часу. У нас з'являється пластиковий плінтус з двох частин. Нарізаємо його по всій кімнаті, а потім вже приступаю до монтажу його до стіни. Нарізка відбувається розумно, враховуються всі, всі якби стіни, <clears throat> для того, щоб не було багато шматочків лишніх відходів, тому що особих маленьких частин немає куди їх дівати. Забираємо одну частину фасадну, скріпимо задню частину на дюбеля, просверлюємо, закладаємо пластиковий дюбель. Пропилососуємо, щоб була чистота, закручуємо дюбель <clears throat> та закладаємо фасадну частину. Наступним етапом у нас буде з'єднання плитка ламінат. Ми його просиліконюємо, забираємо це все діло шпателем, щоб рівненько, гарненько все було. Ось так воно гарно виглядає.
Ну, так у нас було. Одна кімнатка, це йде таунхаус. Це у нас ця кімнатка, що знімав. Друга кімнатка, також з'єднання під силікончик, повністю пластиковий плінтус, та є третій ще поверх, там ще одна кімната, все складено тут в одну четверту дошки, також з'єднання під силікон. Ну, півтора дня.